Перші гриби, які нам вдалося знайти, були неїстівними. Про те, що потрібно бути уважними, нас попередив лісничий. Він же, знайшовши гриб-зонтик, поділився рецептом його приготування.
Їх можна вживати. Вони, <laughs> вони не отруйні. Можна їх так приготувати. Якщо у, ну, по-руськи сковородку поставити на олію або на масло, ну, на олію, на дві сторони пересолив, от так просмажив і так просмажив. І воно виходить, ну, щось таке, як почти як м'ясо. <laughs> Дуже, дуже о, вкусні.
У зонтиків також є двійники, їх легко сплутати з їстівними. Пан Михайло каже, що саме через страх отруїтися цей гриб не користується особливою популярністю серед місцевого населення і гостей краю. А от гриб-боровик, тобто білий, в рейтингу на першому місці. Щоб назбирати білі гриби, зазвичай потрібно йти вглиб лісу. Саме звідти вже повертався пан Михайло, коли, подорожуючи зачарованим краєм, ми його зустріли.
Ну, сьогодні ми пішли далеко, дуже далеко. Ми ходили по гриби, знайшли ми багато. Во, великий. Це білий гриб. Білий гриб з великої хащі.
Для чоловіка гриби таких розмірів не дивина.
Ні, ще, ще більше. Ми з кумом ходимо, ну, по гриби, шукаємо багато грибів. Гриби є, ну, не часто, ну, але є далеко, так, в лісі. Третє далеко, можеш попасти на місто, що ну, кілограм двадцять можеш знести. Таких во, білих.
Крім грибів, у цих лісах увагу привертають і інші речі. Нам пощастило побачити саламандру плямисту, яка занесена до Червоної книги. Ящірка любить вологу, найбільш активна із середини березня до листопада. Продовжуючи маршрут, ми натрапили на місцину, яка називається «Урочище Чеснок».
Тут росте чеснок. Вона, назва його літературна медвежя цибуля. Він тут тільки в одному цьому місці він виростає. Більш ніде на території національного парку такого місця я не знаю, де він може рости. Тільки тут, на цьому одному місці.
Пан Михайло каже, що ведмежа цибуля досягає висоти від п'ятнадцяти до сорока п'яти сантиметрів. Та побачити її нам не вдалося, адже цвіте вона рано навесні. Навіть одна рослина дає настільки сильний запах, що його відчувають на кілька десятків метрів. Додає лісничий також, що у народній медицині рослину вживають як помічну від атеросклерозу. Натрапили ми по дорозі на ще один цінний об'єкт. На маршруті є мінеральні джерела, які місцеві жителі з давніх давен використовують в лікувальних цілях. Вода, яка знаходиться посеред лісу, має специфічний запах сірководню. Мінералізація води поки що не вивчена, та відомо, що вона має хлоридно-натрієвий склад. Еколого-пізнавальний маршрут проходить по долині річки Синівка, протяжність якої двадцять кілометрів. У неї впадає одинадцять великих і малих потічків і входить до басейну річки Боржава. А закінчується маршрут на водоспаді Гучала. Це одна з приток річки Синівка. Вона бере свій початок на вершині гори Бужора. А цей водоспад знаходиться на висоті шістсот метрів над рівнем моря. Цікавились цими природними дивами вже давно. Доказом цього є місце для відпочинку, якому близько півстоліття. Та й сьогодні чимало вчених та природолюбів приїздять сюди, щоб опинитися подалі від цивілізації та вивчити ще не вивчене.